Дядьки, всім привіт на каналі ZHEMYCH, і я наловив кучу Thunderstruck, тобто удар блискавки. Ви дивіться відосик, чотенький, дуже багато карток зловив, ви особо мені дуже сильно не завідуйте, бо тому що завідувати не дуже добре. І я себе короную в короля ТОТВшок. Я саме главний король ТОТВ. Всім приємного перегляду. Так, зараз неділя, дванадцять, майже дванадцять ночі, вже майже понеділок, коротше. Що там поки нам дадуть? Опа, промокарта. Надіюсь, більше вісімдесят сім. Е, ну, по-моєму, це фодер в ес бе че. Дефолт, дефолт. вісімдесят п'ятий? Беруся. У мене вже ніби таке є. Да. Ой, що це падає таке? Все маленьке. Коли мені випаде картка вище, ніж вісімдесят шість? Ну, два вісімдесят чотири, може промо? Ні, може волкаут? М, да. ЦОП, е, це Кім... Ні, це не Кім, це Обердоф, наверное. Це ще й дублікат. Ух ти ж, даже Маріо Ікарді випав. сімдесят три, може щось випаде. То ТВшечка випала. Не волкаут, якийсь патлатенький. Кукарелія. Так, надіюсь, щось випаде, а ну. Фігня. Тоже фігня. Вже хоча б вісімдесят шість. Ну і третя. М. Три фігні, але вісімдесят п'ять. Ну, рейтинг. Нема про що говорити. Вибор є. Це вообще імба. Тебе навіть вибор є. Тут по-любому. О, це якась імба дев'яносто мідема. Ну, більше, що я, що я її візьму, бо тому що рейтинг вели... Сеско випав. Ну, Сеско це фода. І. Ну, це херня якась. <laughs> Хе-хе, Раїла. Я візьму цю Чіксу. Ну, рейтинг треба брати, по-моєму, логічно. Піду Вінісіуса зберу за полтора ляма. О, сюда! Перша промокарточка. Що це, ЦАП? Ой, ой. Я даже не знаю, хто це, ну. Говно, да? По-любому якась. <laughs> По-любому якась как какуля випала. Але вже хорошо. Баумгера. Короче, даже не так ти читайся, но вже перше, перше пішло. Я так кажу, з гамна і палок. Ти танцюєш, наче ти Вінісіус Джуніор. Ти щось попутав, походу, ні? Хайланд. Хуйланд. Промокартка. То ТВшечка, то ТВшка це ж лучше, ніж промокартка.
Льоня Месі американський, по-любому. Казала ж не буде, що ни- ниже вісімдесят третьої пром, то ТВшки не буде падати. Походу збрехали? Вже дуже-дуже хорошо. Тун-тун-тун. О, то ТВшечка сюди. Скіпен, це вісімдесят три. Ну, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять. Ну, вісімдесят три непоганий Альфонсо Девіс. Тяжко дихати щось мені. О, ще одна, сюди, то ще й walkout. Да ладно, Ц П, Іспанія. Хто це? Ла Ліга. Я не знаю, хто там м- може бути. Це ікона? Ні, це Реал Сосьєдад, це якесь теж какашечний, да? Ні, ну, типа, ну я все одно не, не грати не буду, але це рейтинг вісімдесят шість. Уже ми йдемо вверх. вісімдесят п'ять, вісімдесят шість. Може, до кінця стріма дійдемо до дев'яноста? Що ти, хі- Рома, що зловив? Опа, то ТВшечка, сюда, ще walkout, сюда, Ф Р В, сюда. Це хто у нас? Кріштіану Роналдо. Опа, Карім Дізельману, сімдесят дев'ятий пейс, конечно, да. <laughs> Тому, е, щоб гра не вмирала. О, ще одна ТВшка, сюди. Це вже четверта чи п'ята. Щоб гра не вмерла у восьмій годині, щоб ви могли спокійно грати. Тому що, ну, не всі ж на роботу ходять, правильно? Ну, на п'яту завжди так починається. А, ну тоді ладно, я хотів. Блін, я хотів повунчить, не вийшло. <laughs> А п'ята ТВшка, сюди. Сюди, ще walkout сюди. Англія, Білінгол, Білігол, по-любому. Палмер. Кровати. Ну, типа, вони поділили, щоб воно раніше починалося. О, ще одна ТВшка, сюди. Це всі глючить. Та ти я ж нажимаю R два, не може глючити. Тросард, сюди. Я ж нажимаю R T і воно цей. То ТВшечка на базу, на баш і walkout сюди. Сюди. Це хто у нас? Що за бомжиха? Неважливо. Неважливо. Це гра просто здуріла. Валш. Та ну хам. <laughs> Ну, типа, спасибо, ну хватить уже. Бразилія, це Неймар. <laughs> Хто там? Вінісіус Джуніор. Жоао Педро. За третій дивізіон. Може б. О, Ліга Чемпіонів. Це Холланд, Мбаппе. Це, це Хаверц. Ні. Хто це? Хто ти, воїн? Боруссія Дортмунд, я не знаю, хто це. Це Бранд. О, то вісімдесят дев'ятий завоз. Завоз. Ну, це як, як, как би, типа, я ним грати не буду, естественно. Ну, спасибо, гра. А тут ТВшечка. Сюда. Даня жесткий говорил, что... Спасибо. Шапак за Division Rivals. Спасибо, пацан. Третій дивізіон. Даже волкаута немає. Карл. Зачем дивізіони апать? Заради чого? Заради. О, тут ТВшечка ще одна. Ну, це вже не за дивізіони паки, да? Оце що за дивізіони паки? Вон тут ТВшка. Ну це не волка, ну пофіг. От вам і дивізіони, ні одної, <laughs> ні одної катки не зловив високого рейтинга. Полетіли, тут теж небагато ТВшки, да?
<laughs> А, ну хоч walkout є. <laughs> Це хто у нас? Поп? Да, це, це, і хто це? Це не поп. <laughs> Спасибо, гра. Такий жорсткий пак і такий жорсткий за вісімдесят шість, я, я ж говорю, це, о, дві ТВшки що закинули. <laughs> Ви рофлите, я вийшов вісімдесят шість, ні одну карточку ще не ловив сьогодні. Пак опенінг, йопти. Тут ТВшечку ще одну. Мені цікаво, скільки я тут ТВшечок зловив. Треба потім буде стрім скачати, пере, пере, оце, пере, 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 п- пересчитати, скільки тут ТВшок я зловив. Ну, це просто у- уйма то ТВшок. Ну, то ТВшок, спасибо. О, Дембеле випав, але ж він не б'є, не б'є ніхера, сімдесят сім ударів. Тому що я... Волкаута немає, да? <laughs> Йо, давай, ТВшка, а волкаута не получай. Боже, яка тупа гра. Я в шоці, ти серйозно, Карл? Ладно, то ТВшку вернула, окей. А, волкаут. вісімдесят шостий Ф Р В. О, Холланд випав, а. <laughs> Ну, Хейгенберг, да, вісімдесят дев'ять вроде бы. Ілюша пропав десь. Не знаю, не хоче заходити. Нічого ж не хоче заходити. Тут же по. О, тут дивись, що за який завоз, да? Приятний. Я не зберу. І ні одної промокартки близько немає. Тут даже, тут даже волкаута немає. Тобто, по факту, типа, один волкаут, це тюрам якийсь, да, бо менший, бо старший. По факту, типа, з трьох паків чотирнадцять вісімдесят два падає тільки. Ладно, то ТВшки вернуло, окей. Ну я не буду більше це збирати, це типа ви гоніте. Ви подивіться, навіть вісімдесят п'ятої картки немає. Ви що грофлите там? Подуріли взагалі. Я навіть ікону не можу зібрати. Настільки гра гидота. Настільки гра гидота. Тупо в- максимум дає вісімдесят сьомий рейтинг і все. Ну що, що випало? Ммм, говно. Зуба Менді. М, О, це імба, це імба. Ай, говно. І це, це ще говніще обоссане. Ну ладно, візьмемо цю самку Аладдіна. Тому що вона сама краща, вісімдесят вісім, вона ще може апнутись. Я не знаю, якщо там Ліга Чемпіонів, це ж карточки живі, до речі. Ще може апатись. Ну, типа, в СБЧшечку ти ж сьогодні. О, сюда, наконец-то! Раз в год і Жемичу завозить. Що Франція, це хто? Ліга один? Це якесь говно, да? Рен. А, <laughs> це ж, блядь, жетончик. <laughs> Це ж жетончик. Ну, га- картка все одно гарна. Лоу. Картка все одно гарна. Що в мене не вийде? Я, звісно, постараюся, але я не думаю. О, промокартка сюди. На, ще й волкаут, ще й ЦАП. Блін, прикинь, там гуліт випав би. Там же гуліт на ЦАПі. Ха-ха-ха!
А це якесь говно. Це ще й дублікат вроде бы, да? Це цей Сав... Саваньєр. Ну, я ж говорю, блядь, вище вісімдесят шість і вісімдесят сім ніхера не падає. Це просто якийсь піздос. Це якийсь піздос, а то, Атос, Портос і Араміс, блядь. Надіюсь, зараз випаде промокартка. Тут ТВшка. Ой, хорошо, да? Ай, вкусняшка. Садіо Мінеша випав. Ну тут дивіться, яке говно. Ну, типа, по факту. По факту що? Машатик закинуть і все. Тому я нікого нікого не бачу. Ти хто хоче, той закине. О, промокартка сюди. На шат є один відкриваємо, пацани. Нічого личного, просто бізнес. Опять він! А, це Бразилія. Серія А. Це що за е, Лахмандей? Фіорентіна. Це Додо? О, це ще й Ендель. Ніхера собі завезло. Це Додо, да? Додо. І Додо, Настя. Це ш- ш- гравець Донецького Шахтаря. Йопти. То пам'ятає, то пам'ятає. Дадо. Ну я ж говорю, мені ніхера ви- ви- тут вісімдесят вісім дали, до речі, чемпіоновська. Сюда. Оп, ще одна. Ще walkout. Але це може walkout не промокартка був. Л П. Е, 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 що це таке? Штутгарт. Ммм, яка вкусна картка. Це мідл. Раша мід, пацани. Мідл. Мідл, де кулачка били. Фрінч. Я ж говорю, блядь, к- дайте мені вище, сучка, вісімдесят сьомого рейтинга, вісімдесят шостого хоч щось. Що це таке? Це дублікат, вроде бы, ще й, наверное. Фюрінч якийсь. Фрінч. Фріц мені випав. Ні, не Фюріч. Фюхріч. Хе зна, короче, як його звати. Це не дублікат, ладно, повезло. Король Артур. два вісімдесят три. Опа, промо. О, walkout, оу, Ц З, оу, оу. Це якась какашечний. <laughs> Ладно. Ну, зато промо. Севілья. Хто це у нас? вісімдесят шостий. Гуджі. Я так прочитається. Ніфіга в нього там грива. Ти що? Чому мені вище вісімдесят шостої картки нічого не падає? Це так. Раз, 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 это хардбас, всі спортивках Adidas і на Найки пацани. Слушают хардбас басы, да. І фігня, вісімдесят. О, Едер Мілітао, вісімдесят. Ніфіга себе, Едер Мілітао. Він, наверное, що ж і стоїть, да? Ой, а що воно два, два сразу відкрилось? А скільки цей Едер Мілітао стоїть? Він, наверное, ж стоїть космос, да?
Ну, опа, промо ще одна сюди. О, walkout. Може, якась ікона? Воротар Іспанія, це хто? Цей з Атлетіко Більбао? Или звідки він дав, гадав? вісімдесят такий? О, вісімдесят сьома картка. Ну, це вже прям прогрес. Можливо, до кінця тижня я зловлю вже вісімдесят восьму. Хе-хе. Кіпера дали, да? Ніфіга ти танцюєш, ти що, бляха, мільйон стоїш? Танцює він, блін. Ні, ну контора завозить, да, типа. Але бляха-муха, хай да, лучше б вони дали мені одну, але плюс-мінус непогано, чим дофіга і все говно. Але я не, ну, типа, не оцей. Не плачусь, якщо що. Коротше, давайте подивимося, що у нього по плейстайлам. Якась херня якась, да? Що воно означає? А, гра ногами. Я не знаю, наскільки цей плейстайл імба.